Водолії, привіт! Я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з п'ятнадцятого по... <laughs> з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада. Сонце асцендент, Венера місяць у Водолії. Це ваше послання. Перше з них звучить як пригода. Привносьте новий досвід через пригоди. Так? Пізнавайте те, в чому у вас ще немає досвіду. Ризикуйте. Так? От хочеться, дійте в ту сторону. Ну, можливо, це якась подорож в тому ж числі, поїздка, авантюра. І так, водолії, на що звернути увагу на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Як з цим бути, як взаємодіяти? Що на внутрішньому рівні у вас? Чим тиждень порадує? Стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. Так, у нас тут щось не феншуй. Все скоректувала. І так, на дні колоди у вас десятка пентаклів. Угу. Питання родові, сімейні, питання достатку чи спадку. Сонце. Вау, дуже гарно. Чи більше ви включені в те, що любите, так? І взаємодієте з тими, хто висловлює вам прихильність, хто з вами щирий, і ви щирі по відношенню до людей у вашому оточенні, тим якісніший ріст у вас відбувається у матеріальній сфері. Історія, що має відношення до стосунків, до сім'ї, до родини, також прояснюється, якщо у вас була ну, така зупинка, чи не вистачало вам ясності в цих питаннях, все виходить на світло, так? До речі, тут може хтось з вас займатися на цьому тижні чи фотографією. Ось, якась тут прям композиція. Добре. Мрії. Ваше послання. Мрійте по-крупному і повірте, що це можливо. Так? Козирогів, до речі, теж було це послання. Угу. Мрійте масштабно по-крупному, вже сказала. На що звернути увагу? На ваші мрії, семірка кубків.
Якась така цікава енергія йде на цьому тижні, правда. В багатьох ну, мова йде про уявне, про мрії, про те, що ми візуалізуємо, так? Само собою ми робимо дії по відношенню до втілення цих мрій, але на що звернути увагу водолії на варіанти, які перед вами розкриваються, вони уявні, і вам потрібно визначитись, так, з цим варіантом. От вона вибирає варіант, так цікаво, вона сама <laughs> чаклує ці варіанти, так, само собою з нас проростає. Ось. А чи все ж таки вона вже вибирає з можливих? Може, можливо, хтось дійсно фотки, знаєте, от як раніше була ця концепція, що от є... А, до речі, це ж дуже схоже. Семірка кубків – це як ота плівка, да? З негативами. Ну, не з негативами в сенсі, що це якийсь негатив емоційний, а негативи – це як а, те, що не проявлене, те, що потрібно проявити при певних умовах, так як фотографію з плівки зробити. Дуже цікаво. Ви вибираєте, так? Так, от на плівці є багато кадрів, ви вибираєте, які саме з цих кадрів проявити. Сім жезлів. Ну, кажу, тут потрібно докласти зусиль. Зверніть увагу, сім сім, вас веде семірка на цьому тижні, а семірка – це в нас, само собою, енергія прориву, просування, самодисципліни, самокоординації, гнучкого інтелекту. Тобто ми в ладу своїми бажаннями і докладаємо, ну, зусиль в сторону реалізації цих бажань. Ну, або ви ще дуже тут захищаєте якісь свої мрії чи ілюзії, так? Королева мечів. Ви точно тут щось проявляєте. Ну, от як з негатива проявляється фото. Вам потрібно визначитись з вибором. Дивіться, тут як ці рамки. Дійсно, як кадри. На цьому тижні вам потрібно визначитись з варіантами і проявити їх, провести певну оцінку, в тому ж числі об'єктивну. Тут хтось фотограф. Точно. Що входить? Король мечів, фемінний. Ну, скажу так, з вибором ви точно визначитесь і почнете з цього формувати для себе колію. Ось. Зараз уточнимо.
Ваша енергія, до речі, водолії входить абсолютно, абсолютно, особливо для дівчат. Ну, тут контакт з собою, розуміння, чого вам хочеться, і як це вплести, скажімо так, у ваше життя, так? Тобто одна справа уявляти, інша справа інтегрувати це в то, в те життя, яке ми живемо на сьогоднішній день. І між, до речі, часто буває ця історія, що між тим, як ми собі бачимо, і тим, як в нас є велика різниця. Тобто немає для цього місця, немає для цього інструменту, тобто ми не знаємо, як це реалізувати в нашому житті. Але що мені подобається, ну, якийсь великий розрив між уявним, да, і тим, що у нас є на сьогоднішній день. Але що мені подобається у вас, водолії, на цьому тижні, що ви цілком знаходите спосіб своє уявне привнести в життя, тобто буквально реалізувати це. Ну, ми зараз ще подивимось, це стосується робочих процесів. Також це може бути ще комунікація з вагами, також водолієм чи близнюками, або якась особистість. Ні, це контакт з собою, навіть не будемо туди лізти, тому що конкретно йде інформація, ви ще я на контакті. В тому ж числі це по партнерству буде проходити у вас водолії, але партнерство не з призми, що принесе мені результат конкретний, а це партнерство, яке про мені класно з цією людиною, мені класно з цими людьми взаємодіяти, так? Вони мене надихають, так? Чи вони мене... Ну, от я відчуваю дру... дружній такий аспект у взаємодії з цими людьми. Ось. А щодо е, якогось ресурсного плану, чи щодо стосунків родинно-сімейних, у вас є сумніви на цьому тижні. Вам тут структурності би більше. Освоювати структурність, як ті ваші ідеї, уяву структуризувати в щось конкретне. Чого остерігатись? Ну, тут якийсь є прихований фактор, ми зараз уточнимо. Сонце. Приховувати, не проявити. Ви можете щось не проявити, засумніватись, так? Не, привне, не внести свої от ідеї, так, чи уявне, не перейти до реалізації, тобто завагатись, варто чи не варто, так, треба чи не треба. Ем, цього остерігайтеся, що Не проявити, не проявитись, не зробити дію, так? Не включити це в реальність, ну, тобто не проявити щось, повторю, вже зациклююсь. Тому допомагає цю історію подолати якраз творчий аспект. Тобто, от дивіться, приблизно вона собі там склала пісню на рівні голови, взяла інструмент і зіграла. Розумієте, вона проявила, провела цю ідею через інструмент а, в реальність. Ось. Іншими словами, а, задіюйте те, що там собі хочете, вигадали, про що уявляєте, реалізуйте. Тут через творчість іде. Не обесцінюйте свій творчий потенціал, знову йде інформація. Ви можете дещо обесцінювати дійсно ту сторону вас, яка відповідає за творчі, але, ну, аспекти, але це не зовсім про креатив, це скоріше про потокові такі стани. Ну, тобто, що ви інтуїтивно щось робите, інтуїтивно дієте, інтуїтивно вибираєте, не через аналіз, розумієте? Не через систему, обдумування, програмування, ну, що до чого і куди. Тобто не з жорсткої такої концепції, що це буде добре, а це буде недобре, а це гарно, а це не гарно, а це правильно, а це неправильно. Саме коли ви довіряєте а, своїй інтуїції і бажанню, у вас з'являється імпульс вибрати це, зробити це, сказати це, повзаємодіяти от з цією людиною. Так, оце веде вас в кращий результат. Тому довіряйте оцим, ну, внутрішнім поривам, так, і своїй інтуїції довіряйте. Хочете щось сказати – скажіть. Хочете проявити – проявіть. Ось. Намалювати хочеться – намалюйте. <laughs> О, водолії! Хто тут народжений для сцени? Вирвалося з язика. Шість, е, ну, тому що лицар кубків – це от, а також е, артистизм. Шість жезлів. От знаєте що? Підступна дещо <laughs> енергія, тому що з одного боку дуже хочеться досягти результату, а з іншого боку може нести за собою патерн е, поведінки, такий як доказати собі в першу чергу щось, так, Заслужити увагу, привернути увагу. І отут уже в який спосіб ви це будете реалізовувати. Тому що ми можемо привертати увагу як якимись творчими проектами, так, так і, ну, такою поведінкою а, нерозумною. Так? Ну, тобто, в тому ж числі жертвеністю. От розумієте, є такий аспект, що, ну, на дітей подивіться. Їм, коли потрібна увага, вони вигадують багато різних варіантів, щоб тільки на них звернули увагу. Ну, тобто, я захворіла, я прихворіла чи прихворів, мені погано. Да? Ну, от всі ці історії, я не можу. Ну, ну коротше, оце ниття <laughs> приблизно. Ось. Часто ми несвідомо також можемо себе вести подібним способом, так? Головне це розуміти. І вчасно це, як то кажуть, випереджувати. Ось. В такий спосіб ми також привертаємо до себе увагу, але вибір завжди за вами. Як, через який інструмент ви будете привертати увагу на цьому тижні, водолії? Через ем, «пожалійте мене» приблизно, да? П'ятірка е, пентаклів. Чи е, все ж таки через е, дивіться, я це вмію, це класно, це мене надихає. М? Окей? Ви прямо аналізуєте, як досягти бажаного результату. А я вам сказала, довіряйте більше інтуїції потоку. Не аналізу, а інтуїції. Хтось з водоліїв ще чекає повернення. Якась енергія переможця повинна повернутися у ваше життя. Чи ви хочете знову відчути це, ну, отримати знову, знаєте, дозу оцього відчуття, що отак, я досягла, так, бажаного результату. Чи отак на мене звернули увагу, чи це дійсно якась людина у вашому оточенні, на яку ви очікуєте а, і роздумуєте над тим, ну коли вже там коли з'явиться персонаж чи якась ситуація. Трійка пентаклів, що вас порадує, що ви працюєте над якимось проектом, і от бачите, те, що ви уявляєте, ви це привносите, розвиваєте. Процес іде. Ну тут якась колаба з королем пентаклів, тілець, козиріг, діва. Ви тут над чимось разом працювати цілком можете розвивати. Ось, і вас порадує цей момент, що ви просуваєтесь. Да, вісім жезлів, там може йти комунікація з дистанції, чи велика кількість комунікацій щодо ціє, цього проекту. Ось, робочий момент цілком. Ну, або такий фінансово-матеріальний, в тому ж числі до нерухомості має відношення. Ну, оце семірка мечів, я ж її відчувала.
Дія на випередження. Угу. Коли ви вчасно ліквідуєте цей свій порив впасти приблизно в обесцінювання чи жертвеність, тим це дає вам кращий якісний ріст. Ну, тобто ви проявляєте свої якості в плюс, так? Король кубків в стосунках, ну, чудово. Чоловік тут закоханий, водолії, ви тут з почуттями точно до когось. Дівчатка також мають в оточенні людину, яка <clears throat> цікавиться вами. Може бути рак, скорпіон, риби, проте це не обов'язково. Паж пентаклів. Точно йде в стосунках комунікація, підготовка до якогось, ну, <clears throat> до того, щоб будувати щось разом на перспективу, докладати туди зусиль. Якась можливість в стосунках точно є, воно в процесі розвитку відбувається, ну, знаходиться. І королева пентаклів. Ну, дівчата, ви тут можете вкладатися в стосунки з чоловіком, ви тут вкладаєтесь ресурсно, це відчувається. Ось. Ну, в той же час і чоловік дає зворотній зв'язок, але чоловік, скоріше, вас наповнює таким, ну, увагою, можливо, так, чуйний до вас, уважний, проявляє певну симпатію, почуття. І це підживлює вашу самооцінку. Ось, ви наповнюєтесь певною мірою ресурсно у цій взаємодії, ну, на тижні так точно. Вау! Краса красот. В питанні роботи також це залежить від вашого креативного інтелекту, від того, як ви проявляєте свій талант, наскільки ви задієте свої потенціали. Повна корзинка. Щось індивідуальне. А, тут питання вашої індивідуальності також буде прослідковуватись суд. Знову йде момент проявлення. Водолії, хто з вас цікавиться фотографією, але мало ще дивиться в ту сторону, я вас туди відправлю. Це прям ваша історія. Або публічність, певна.
Якесь рішення по роботі буде прийнято, чи повернеться ситуація, яка має пряме відношення до ваших талантів і того, що ви вже вмієте на сьогоднішній день. Такий собі трішки екзамен. Так, буде прийнято рішення, певне, щось проясниться по роботі, це точно. Ось, як вийти в більш ресурсний а, стан. Ну, може прийти ще рішення з боку, ну, типу, як щось може оголоситися з боку системи, з якоїсь організації, прийде інформація в тому ж числі. Тут уважно. Ось. Але це вам підкине, скажімо так, дров. В контексті це вам на краще. Да, імператриця, це веде вас в процвітання. Знову ця фея. Вона по всіх розкладах пройшлась. Ресурси. Ну, кажу, тут нафеячити щось по ресурсам. А от, бачите, цей аспект сімірки кубків, він вже включений. Тобто, коли ви водолій задіюєте аспект лева, ну, тобто докладаєте зусиль, дієте, так, показуєте себе. Тому що це леви у нас про центр уваги, так? Чим більше ви оцю, працюєте зі своєю вразливою стороною, наприклад, проявляєтесь, ось, тим краще у вас йде момент по ресурсам. Вау! У когось тут своя спільнота є. Ресурс може сходити від близького оточення, від тих, хто до вас прихильний, ось. Від вашої, повторюсь, якоїсь особистої справи. Тут, скоріше, і рак з'явився. І просування є, і поїздка, і командна робота. Ось. Мені дуже подобається. По ресурсам у вас теж є приріст. Колісниця сто відсотків говорить про певний прорив по ресурсам. Ось, але все залежить від того, наскільки ви а, от цей аспект мага в собі підтримуєте і дієте в сторону того, щоб свої ідеї задіювати. Повторюсь, тому що маг, він по своїй природі має такий, ну, всі енергії мають тіньовий аспект, так, мінусовий. Маг, він все складає в довгий ящик. Тобто ідей багато, але все чекають, ну, от маги моменту, коли настане час ці ідеї, ну, реалізовувати. І не настає цей час, тому що знову прийшла ідея і знову цей в ящик. Так? От, типу, як оці плівки з негативами. Складуються, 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 складуються. Ось, але нічого не проявляється. Ну, приблизно. Тому що магу не вистачає, знаєте чого. Не те, щоб мотивації. Він швидко втрачає інтерес і Швидко перемикається на якусь нову ідею, щось увагу захоплює щось інше. Ось, що він не впевнений в тому, що може. А тут от аспект того, що я можу, я знаю як і я втілюю. Що підтягуються необхідні люди в моє оточення, так, які допомагають мені реалізувати задумане. Але все це відбувається через слово, через комунікацію, через те, щоб розказувати, ділитись, об'єднуватись, так? Дякую за увагу, водолії, гарного вам тижня, па-па!